Зараз на зв'язку з нашою студією Олександр Бородін, пресофіцер 3-ї окремої штурмової бригади. Ми вже згадували про звільнення силами оборони України Андріївки та Кліщіївки під Бахмутом. Що там відбувається просто зараз, запитаємо в пана Олександра. Пане Олександре, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас.
Пане Олександре, поділіться найсвіжішою інформацією, що зараз відбувається у звільнених населених пунктах і загалом під Бахмутом.
Ну, дивіться, в цілому ми закріпились, все успішно. Ворог дуже злий, він відпрацьовує артилерію, FPV-дронами, максимально намагається, контратакував декілька разів, але наразі все стабільно, все добре, і це, до речі, до слів, що заявляти треба тільки коли готові утримувати оборону при будь-які звільнення, тому що ворог постійно контратакує.
Пане Олександре, чи можете нам розповісти деталі звільнення Андріївки і, зокрема, розповісти про те, як і чи вдалося взяти російських військових в полон?
Вдалося взяти піхоту. Хотілося б більше, ясна річ, проте треба розуміти, що умови роботи це не місто, все ж таки в місті простіше брати в полон. Тобто там, хоча це селище, але там по факту це поле з кирпичами. І здатись в полон дуже складно. Тому ми, до речі, в Андріївці вирішили зробити історію з дроном, коли з гучномовцем він летів. І це дало результат, до речі, свій. Тому що бійці не розуміють, вони не чують криків. Це, ну, така ситуація, коли дуже важко доступитись до ворожих бійців, навіть коли вони розуміють, що в повному оточенні.
Скажіть, пане Олександре, як зараз виглядають звільнені населені пункти Андріївка і Кліщіївка, що залишилось від них?
Ну, в цілому нічого. Тобто, ну, якщо не рахувати частину дому, ну, якусь частину будівель, то в цілому як населені пункти вони перестали існувати, але при тому вони мають велике військове значення як місцевість.
Як ці населені пункти допоможуть силам оборони України просуватися далі? Яке військове значення вони мають?
Вони мають дуже важливе значення саме для правого флангу. І треба розуміти, фланги для Бахмута – це все, тому що само місто, воно, ну, там можливо вести бої, воно теж дуже сильно пошкоджено, проте все ж таки це, ну, відносно немаленьке місто, і там досить складно вести бої. А фланги вони отримують, тому що розуміють, що якщо вони впадуть, то Тоді немає сенсу утримувати місто, і всередині не будуть сильних боїв, вони або будуть там знаходитися, або відійдуть, там два варіанти. А ці міста, ці села, вони мають важливість саме логістичну, це висоти, це контроль в цілому за правим флангом. Тому для подальшого розвитку це ключові місця.
Пане Олександре, буквально перед вами ми спілкувалися із генералом армії України Миколою Маломужем, і він зазначив, що зараз під Бахмутом росіяни починають стягувати додаткові сили свої. Скажіть, будь ласка, чи спостерігаєте ви дійсно це?
Вони постійно накопичують резерви і їми кидаються в бій. Тобто, якщо я, дивіться, я не впевнений, не можу коментувати, говорячи про резерви на рівні там корпусів, тобто, можливо. Якщо ми говоримо на рівні бригад, то вони накопичують там, мовно, резерви на рівні роти, пускають їх в бій під підтримкою артилерії, камікадзе, таке інше. І потім знову так повторюють. Тобто, да, це так, просто якщо я не чув, якщо вони говорять про якісь великі резерви, можливо, не може коментувати. А так вони накопичують за день резерв, пускають в бій, його розбивають і знову повторюються.
З вашого досвіду, наскільки ці резерви підготовлені, наскільки це професійні військові?
Дивіться, знову ж таки, і так, і ні. Тобто, з точки зору піхоти, вони не сильно підготовлені, не сильно мотивовані, і вони просто йдуть і часто відступають, коли розуміють, що починаються трьохсотитись. Але з точки зору артилерії, БПЛА, авіації, це професіонали. Тобто для них піхота – це невирішальна роль грає. Якщо для нас піхота – це дуже важливо, і якість, підготовка і мотивація, то для них це, скоріше за все, такий інструмент, за допомогою якого вони можуть застосовувати свої сильні сторони, такі як артилерія, авіація, БПЛА.
Дякуємо, пане Олександр. Дякуємо, що знайшли час і долучилися до розмови у нашій студії. Це був Олександр Бородін, пресофіцер 3-ї окремої штурмової бригади.